Всім привіт! Ви не помилились, ви на каналі Біженці в Німеччині, і сьогодні ми катаємося на лижах. У цьому відео я хочу розповісти, як бюджетно покататися на лижах в Німеччині. Дивіться далі, буде дуже цікаво.
В тридцяти кілометрах від нашого будинку знаходиться невеличкий гірськолижний курорт Арнсберг. Знаходиться він в Бішофхайм на Рейні в Баварії. В закріплених коментарях я залишу посилання на сайт цього курорту. У цьому відео я хочу розвіяти міф, що катання на лижах – це дорогий активний відпочинок. Зовсім ні.
Якщо ви заздалегідь купите або навіть знайдете безкоштовно лижне спорядження та лижні костюми, це можна зробити, наприклад, на eBay, а не будете брати їх щоразу в оренду, коли приїжджаєте на якийсь із курортів. Я зараз пройдусь по цінах, але перш для порівняння скажу, що, наприклад, шолом, черевики та лижі на курорті в оренду будуть коштувати на день тридцять-п'ятдесят євро на одну людину. А ми купили все і влізли в набагато меншу суму, і можемо це використовувати ще не один сезон і рік. Почнемо з лижних костюмів. Найдешевший костюм новий буде коштувати не менше двохсот євро, а ціни можуть бути і вісімсот євро за костюм. Все залежить від фірми, звичайно, але можна придбати на eBay костюми, які вже були в користуванні. Зазвичай їх продають ті, на кого ці костюми стали малі, або просто вони їх взагалі ніяким чином не використовують. Тому можна купити майже новенький костюмчик. Мій разом з доставкою обійшовся в п'ятдесят євро, костюм Мирослава обійшовся взагалі в сорок євро. В гарному стані, новесенький. Наші шоломи також не нові, це шолом Платончика, він взагалі нам дістався безкоштовно. Мій такий самий десять євро і Мирослава шолом десять євро. Купували їх у різних містах. Головне слідкувати за новими оголошеннями на eBay, і як тільки щось появляється, одразу домовлятися, бронювати та забирати їх. Скільки коштують нові? Наприклад, у нашого Платончика, так, для розуміння, дитячий розмір п'ятдесят один п'ятдесят чотири. Ось такий ньому підійшов. У мене п'ятдесят чотири п'ятдесят сім і у Мирослава п'ятдесят сім шістдесят один. І просто для розуміння цін, ось, наприклад, дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, тобто сто євро шлем, дев'яносто євро, є сто тридцять, так, для орієнтиру. Так, що тут у нас? двісті євро шлем, це одразу з окулярами, дуже класний, дуже зручний, я його щойно міряла, так класно до голови прилягає, але ми будемо шукати бушний. Так, тепер боти. Задача наміряти боти та знайти їх на eBay. Наміряв Мирослав тридцять з половиною, це сорок шість з половиною. Каже, що такі зручні.
Розібралися з ботами, знайшли наші розміри. Зазвичай на розмір більше, ніж ваш звичайний. Я так звернула увагу, наприклад, якщо в мене звичайний тридцять дев'ятий, то двадцять п'ятий мені незручно. Ось зручно мені було двадцять п'ять з половиною, так, на піврозміра, тобто сороковий наш звичайний. Подивимося ще палки. Палки шістдесят п'ять, п'ятдесят. Так, лижі. Ось, наприклад, побачимо ціни. Так, дитячі сто тридцять. Це десь приблизно розмір Платончика. Дорослі, різні бувають, звичайно, в залежності від фірми. Але це круті, п'ятсот вісімдесят, такі широкі. От зі знижечкою чотириста п'ятдесят. Так, чотириста п'ятдесят. І боти найдешевші у нас є по вісімдесят євро. Так, є по сто п'ятдесят, це вже дорослий варіант. Фірма Salomon. І далі, далі ціни йдуть і по триста є, і ще дорожче. Про черевики. Тут взагалі цікава історія. Ось ці черевички для Платона ми ще літом знайшли на смітнику. Ви знаєте, що бувають в Німеччині такі дні, шпермюлі, коли власники будинків виставляють біля себе непотрібні їм речі. І ми там знайшли оці боти і знайшли оці дитячі лижі. Тобто вони безкоштовні і долежали аж до зими у нас. Мої черевички купували, їх вартість сорок п'ять євро. І Мирослава черевики також купували, їх вартість сорок євро. Вони були взагалі нові, з етикеткою, просто людина купила їх та їх не використовувала. Тепер перейдемо ще до лиж. Як я вже сказала, Платона лижі у нас безкоштовні. Мої лижі дуже круті, якісь фірмові, сорок п'ять євро разом з оцими палками. Нові такі колись коштували приблизно триста п'ятдесят євро. Мирослава лижі також дуже класні Atomic, це відома фірма, обійшлись в тридцять п'ять євро, а нові такі коштували вісімсот євро, тільки уявіть. І ми вже покаталися на цих лижах, і на моїх, і на Мирослава, дуже задоволені ними. В принципі, ми трішечки орієнтуємося, які мають бути лижі, бо катаємося не перший раз.
Ось так бюджетно ми підготувалися до лижного сезону і вже зі своїм спорядженням поїхали до Арнсберг. Минуло тридцять хвилин мальовничими баварськими дорогами, і ми на місці.
Ось така тут парковка. Тут треба приїжджати вже зі своїм спорядженням, тому що взяти на прокат лижі або що інше не можна. Отам попереду ви вже бачите перший автомобіль, це парковка. І ось одразу каса, і вже одразу і підйомники. Дуже все близько. Залишив авто, вдягнув лижі і поїхав.
Тут видають ось такі картки, вони не пластикові, а паперові, але, в принципі, якщо багато не падати, то все з ними нормально.
Тепер зорієнтую вас у цінах та в часі роботи цього курорту Арнсберг. Ми приїхали сюди у вихідний день в неділю, купили квиточок на цілий день і мали можливість кататися з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Хоча нам вистачило і до п'ятнадцятої нуль нуль, але якщо ви будете брати на півдня квиточок, то він буде лише з дев'ятої до дванадцятої, а різниця в ціні буквально буде чотири євро. На цілий день для дорослого квиточок коштує двадцять євро, для дитини п'ятнадцять євро. Тобто за нашу сім'ю за цілий день ми заплатили п'ятдесят п'ять євро. Далі ви бачите, як ми піднімаємося бугельними підйомниками. Тут є лише такі підйомники. Також хочу показати карту цього курорту і хочу додати, що на даний момент відкриті лише сині траси. Пізніше будуть ще червоні, бо сезон лише починається.
Неймовірна краса, подивіться. І це буквально в тридцяти кілометрах від нашого дому.
Ось верхня точка, куди довозить вас бугель. Далі направо та наліво будуть траси, п'ять-шість трас. Траси широкі і доволі таки довгі, кататися зручно, снігу було достатньо також. Далі ми з вами спустимось однією із трас. Хочу вам хоча б на десять відсотків передати той кайф, який відчували ми, коли каталися на цьому курорті. В червоній куртці наш син Платон, якому вісім років, це його другий сезон. Вперше два роки тому він спробував стати на лижі в Буковелі в Україні і зараз тут другий раз в житті стає на лижі, але таке відчуття, ніби він катався все життя. Дуже за нього раді, і зараз, після того, як повернулися додому, то другий день поспіль просить знову їхати на лижі. Для дітей це неймовірний кайф. А ось і Мирослав, мій чоловік. Мене ви не бачите, бо я веду цю зйомку, але я обов'язково пізніше ще з'явлюсь у кадрі.
А ось і я з'явилась у кадрі і далі хочу поділитися нашими враженнями.
Уху! Як тобі подобається? Дуже круто! Гляньте, який краєвид!
На цьому все. На нашому прикладі ви побачили, що з'їздити на лижі можна доволі таки бюджетно. Бажаю всім активного відпочинку, а нам ставте лайк та пишіть коментарі.